Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Запрошую вас сьогодні переглянути відео з готовими роботами, які мені вдалося зробити за декілька а, місяців. Це а, будуть лише одні лялечки. А, мені дуже подобається в'язати ляльок. Ляльки бувають різні, великі, маленькі. Це а, політ для фантазій дуже великий. І а, я майструвала над деякими ляльками, які хотілося би вам сьогодні показати. А, в мене є улюблена схема. Це зараз ви бачите ці дві іграшки, вони зв'язані по одній схемі. Я такі вже не перший раз в'яжу. Автора, на жаль, не знаю, вже схема давно у мене переписана у зошиті. І вив'язала дві ось такі гарненькі, величенькі лялечки. Вони з ростом трішечки більше тридцяти п'яти сантиметрів. Вони роздягаються, в них є зйомний одяг, це сарафан і комбінезон. І під низом у них є бодіки. Бодіки в них вив'язані іншим кольором, щоб вони відрізнялися від кольору тіла. І ось така вона у голому вигляді. Мені подобається за рахунок ніг, вона дуже довга, ноги в неї згибаються, вона може і сидіти, щоправда, з опорою, щоб опиратися на щось. І дуже в них гарні зачіски. Мені дуже подобається робити волосся із пряжі Alize Softy. Вона об'ємна, дуже ефектна виходить зачіска, і діт, діткам можна гратися, створювати різні зачіски, різні якісь форми придавати, якісь гульки робити, косички. І можна навчатися на таких лялечках коси плести. Мені дуже подобається сам ефект від Alize Softy. У мене є невеличкі запаси Alize Softy, я навмисно її купляю для єдинорогів або для лялек, лялечок, щоб були з такими волоссями. І в мене не одна лялечка з таким саме волоссям. Я вам одну роздягла, показала, іншу вже не буду, там комбінезон знімається, гудзики розстібаються і такий самий бодік, як і у цієї лялечки. Повишивала їм вії, повишивала їм ротики, десь поклала ще свою пудру. В мене є палітра тональних олівчиків, її десь поклала, не можу знайти. Ще полюбляю їм щічки рум'янити, як ось ці лялечки. Трішечки тут затонувала щічки, і в мене ось така є лялечка-бджілка. Мабуть, трішечки посуну і поставлю вам її сюди. Так, її видно? Видно. Цю лялечку ми в'язали у безкоштовному чи марафон, чи онлайн був, я вже не пам'ятаю, ще в минулому році до війни. Ось така ось лялечка, там ще повинна бути в неї крильця. Я вирішила їх уже не вив'язувати, мені і так лялечка дуже сильно подобається, тому її залишила в такому вигляді. Подобаються її форми, ніжки в неї гарні, і пальчики на ніжках, і на ручках є. Цікава вийшла іграшка. І ще волосся вив'язувалося. Такий не, непростий процес, але ефект гарний, вона така кудрява, в неї кудряшки гарні. Ось таке вийшло їй обличчя. Мені дуже подобається. Ось такий ось результат. Це в мене третя лялечка, яка була зв'язана і оформлена, оформлена за ці два, два і більше місяці. У мене ще довго лежала одна лялечка у недов'язах. У недов'язах лялечка була зв'язана ще минуло, минулої зими ми її в'язали. Ось така ось красуня. В неї по майстер-класу ще повинна бути гулька на голові, але я вже вирішила її не вив'язувати, не захотілося. Такі кудрі в неї цікавенькі. Так, фокус вже не хоче. Ага, є фокус, зловили. В неї такі ручки, можна ними гратися, можна їх туди-сюди крутити. Ось така вона гарнюня дівчинка. Автора вже, на жаль, не пам'ятаю, не буду авторів називати. Когось пам'ятаю, когось не пам'ятаю. Тому залишати буду, якщо знайду автора, буду залишати внизу під відео на сторінку цього автора посилання. Якщо ні, то пишіть в приват, можливо, буду ще більш детально шукати. У інстаграмі я завжди відповідаю на ваші повідомлення, завжди даю поради, якщо вам вони такі потрібні. Мені дуже приємно, що ви про мене думаєте і питаєте, де я, що я, коли довго не виходжу на зв'язок. Велике вам дякую за підтримку, за мотивацію. Мені дуже-дуже це приємно. І хочу вам ще показати лялечку. Це буде остання, яка в мене є вже повністю готова і одягнена. Це ось така ось красунечка. Рудоволоса. Мені останнім часом дуже подобаються лялечки рудоволосі. Ось такі ось я її зробила а, З кудрями хвостик. І ось така вона у блакитній сукні. Сукня в неї також знімається. Позаду сукні зв'язала ось такий ось бантик. Бантик також розв'язується, можна зняти. І в неї є блакитні ось такі носочки. Ця лялечка по платному майстер-класу. Автора вже, я думаю, впізнали автора цієї дівчини. Це кукла Ксюша. Мені цей майстер-клас дарували. Наталя, тобі великий привіт. Це від тебе був подаруночок. Щиро дякую ще раз тобі за майстер-клас такої лялечки. І це остання готова іграшка, яка повністю готова. Також у мене є ще дві лялечки, у якої у одної немає ем, волосся, а у іншої немає наряда. Але вони в мене також майже готові. Це одна лялечка по ем ка від Тетяни. У Тані є також канал. Таня, тобі великий привіт. Також ось твоя лялечка. Їй вирішила волосся я зробити із софті. Вона у мене білокура. Ось таке в мене поки оформлення личка. Щось нема натхнення на одяг. Все поглядаю, поглядаю, розумію, що треба. Форми у лялечки дуже гарні. Подивіться, в неї колінка є. В неї ножки вив'язані, як гарно. Мені дуже подобається, але щось не доходять до неї руки. Ніяк не можу її одягти. І є в мене ще одна лялечка, це також по ем ка від, від Тетяни. Здається, так автора зовуть. І ось така ось лялечка у рожевій сукні. Сукні я в'язала і блакитну, і рожеву, це Alize Cotton Gold Tweed. І рожева, і блакитна це одна із... А, до речі, ще й жовта. Тут, бачите, ще й жовта, вона також була зв'язана з Alize Cotton Gold Tweed. Ось такі мої лялечки. Мені вони дуже подобаються. Планую ще пов'язати сукні, щоб були у комплекті декілька варіантів, щоб були різні, і хочеться мені таких лялечок ще в'язати. Я планую їх складати у коробочки з віконечком, вже давненько такі прикупила собі коробочки, і, можливо, перед Новим роком, можливо, такі іграшки також будуть користуватися попитом для маленьких принцес, які полюбляють гратися лялечками.
А пишіть вашу думку, яка лялечка більше вам сподобалася, які, можливо, майстер-класи ви використовували по лялечкам, яке волосся ви любите вив'язувати парички, чи, можливо, так, як я, вдівати ниточку. Пишіть, буде цікаво почитати вашу думку стосовно лялечок. А на сьогодні я вам кажу велике дякую, що заглянули на мій канал, переглянули і це відео. Ваші коментарі, вподобайки дуже мотивують і надихають на створення нових іграшок і на е, знімання нових відео. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю всім вам мирного неба, натхнення і дуже цікавих робіт для виконання. Бувайте!